Всім привіт! Так, значить, відкрила я парничок. Зараз не видно нічого, де що зійшло, але видно, що помідорчики зійшли. Єсть. Скільки, невідомо. Перчик щось бачила, там десь вилазить. Айстрочки гарно зійшли. Зараз я тут прорву, і воно гарно буде видно, що ж тут і скільки зійшло. Так, оце таке у мене вийшло. Прорвала я. Зараз вам покажу так. Тут перчик тільки сходить. Ще небагато. Тут так само. Це помідорчики різні. Зійшло тільки три чорнобривця. Квітки зійшли не всі, які я сіяла. Зараз піду наберу в хаті теплої води, полью і буду закривати.